Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами пограємося у спортивно-дидактичну гру "Олімпійські ігри". А саме розглянемо види спорту, які приймають участь у Олімпійських іграх. Перший вид спорту – це бокс. Наступний вид спорту – це хокей. Наступний вид спорту – це теніс. Такий вид спорту, як легка атлетика. Футбол. Стрільба із лука.